Добрий день, вам щось підказати?
Та ні, дякую, я сама подивлюсь.
Ну добре. Опа, це ж S222. Блін, ну він здоровий, в двір хрін заїду. Але диски прикольні, ні. Так. Audi A4, та ну вона старенька така. О, EQS 23-го року, блін, це ж можна розетку з вікна кинути, і він буде заряджатися. Але, напевно, всі грошей світу коштує. Ні, піду далі щось подивлюся. Range Rover Velar. Блін, мрія. Ще й колір такий приємний. Блін, оце всі дівки б завідували 100%. Так, треба придивитися до цієї машини. О, X7 в чорному матовому кольорі. Блін. Але це знов же ж у двір не заїду. Але всіх своїх шістьох дітей можна посадити і ще й чоловіка в багажник.
Блін, я ж попросила, можна не коментувати, я сама подивлюсь.
У нас індивідуальне обслуговування кожного клієнта. Тільки в AutoStar, тільки найкращі умови. Індивідуальний підхід до кожного клієнта.